Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю, вчительську святу.
Дорогі вчителі України, ми другокласники, ми щиро дякуємо за вашу доброту і терпіння.
Вчите нас відкривати світ, дружити та мріяти.
Бажаємо міцного здоров'я, радості щодня і теплих усмішок у кожному класі.
Нехай ваше серце завжди зігріває любов учнів.
Учителю, сонечко світло в вікні, дякую щиро за знання щоденні. Хай ваше серце радістю дзвенить, а праця в школі завжди веселить.
Шановні вчителі нашої країни, ми, одинадцятикласники, дякуємо за роки, проведені поруч. Ви нас навчили мислити, шукати, вірити в себе та любити Україну. Хай кожен ваш день буде сповнений миру, гордості, а у серці буде натхнення і гордість за своїх учнів.
Учителі, ви світле джерело, ви нам даруєте крила і тепло. Хай ваші дні не знають тривоги, хай вдячність звучить у кожній дорозі. Здоров'я міцного, наснаги, добра, нехай у серцях розквітає весна.
Шановні вчителі, у цей святковий день щиро дякуємо вам за невтомну працю, любов до знань та терпіння, яке ви вкладаєте в кожного з нас. Нехай ваша праця приносить вам лише радість, а учні завжди цінують ваш мудрий наставницький шлях. Бажаємо вам натхнення, сил, здоров'я та багато щасливих моментів у житті.
Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить.
Краще вчительки немає, кожен з нас це добре знає. Тож вітаємо її в ці святкові ясні дні.
Шановні вчителі, за святом вас! Ви наші добрі чарівники, що даруєте нам знання. Завдяки вам ми стаємо розумнішими, а наш світ цікавішими. Дякуємо за все, що ви для нас робите.
Дорогі учителі, щиро вітаємо вас із професійним святом, Днем працівників освіти. Ваша місія одна з найважливіших у світі. Ви не просто передаєте знання, ви сієте зерна мудрості, добра та майбутнього. Саме завдяки вашому терпінню, щоденній праці та небайдужому серцю мільйони дітей знаходять свій шлях у житті, відкривають талант та формують свій характер.
А учні у школі трудились на славу, і вищий ваш труд цінувала держава.
Професія учителя важлива, вона цікава, кропітка. Наука – це велика сила, робота ця щоденна і важка. Зі святом маємо честь вітати, бажати вам досягнень і вершин, щоб завжди хороший настрій мати і в колективі радісних хвилин, щоб ви пишались учнями своїми, щоб ви ніколи не жаліли сил і йшли вперед на благо України, даючи настанови і життєвих сил.
Зі святом вас! З Днем працівників освіти!